Звичайно, ми бачимо, що дезінформація перестає бути дезінформацією сама по собі. Вона більше працює як наративи, які поширюються і, так би мовити, проникають в мозок кожного. І для нас це було, як зазвичай, розвінчувати дезінформацію і просто сказати правду і озвучити, що вони хочуть із цими повідомленнями. Але тепер з штучним інтелектом та іншими технологіями це починає якось більше, я не знаю, як це сказати більш конкретно. Отже, нам потрібно знайти новий спосіб, щоб визначити, що це дезінформація, знайти і довести, що це таки дезінформація. І зараз старі методи, які ми використовували, стара методологія більше не працює, тому нам потрібно знайти нові методи для роботи з цим.